Начальник ОВА Чаус хоче дати Прилукам шанс та вірить в спроможність місцевого самоврядування об'єднатись. Так він прокоментував ситуацію, що нині відбувається в Прилуках, повідомляє Суспільне Чернігів. І якщо Прилукам, попри неухвалений бюджет, від чого місяцями страждає місто і люди, криза дійшла до того, що вони не можуть вивезти сміття чи дофінансувати вартість харчування дітей в закладах освіти. Сама міська голова Прилук ще в кінці січня звернулася до начальника ОВА ввести міську військову адміністрацію. І Чаус досі дає шанс, то в Чернігові ситуація була кардинально протилежна. За лічені дні після відсторонення Владислава Атрошенка в Чернігові за поданням начальника ОВА запроваджують адміністрацію. Про це сам Чаус сказав, представляючи Брижинського. Хоча в інтерв'ю Суспільному незадовго до цього казав наступне.
Головні чинники щодо введення військових адміністрацій – це спроможність або неспроможність органів місцевого самоврядування з тих чи інших причин виконувати свої повноваження. Ну, це ж єдиний чинник.
Чернігів спроможний поки що.
Ну, те, що я бачу на сьогодні, так.
У Чернігові ввели міську військову адміністрацію, хоча міська рада була абсолютно дієздатною навіть після відсторонення міського голови. Нагадаємо ж, Прилуки сьомий місяць живуть без бюджету. І факт недієздатності міста підтверджує сам начальник ОВА, кажучи про ситуацію там. В Прилуках на сьогодні катастрофа, бюджет не прийнятий, сміття не вивозиться, зарплата не платиться. Побачимо, що буде зараз. Якщо вони зберуться, проголосують бюджет, я думаю, що треба Прилукам дати шанс. Якщо ні, то будемо далі спілкуватись по тих документах, які подані, подає коментар Чауса Суспільне.